Плаття спіднички крем 10 кг, ціна акційна 2500 гривень. Ось такі класні платтячка, спіднички. Таке легесеньке дуже. Розмір тут S. Наступне йде ось таке чорне, воно йде абсолютно новеньке, з пасочком. Розмір тут я не бачу. Далі йде ось таке дуже яскраве, дуже гарне. Це йде бренд Zara. Розміра тут немає. Наступне платтячко йде ось таке. Воно йде з кишеньками на гудзичках, розмір 36. Далі йде у нас ось таке. Воно йде з пасочком. Можна собі за це защіпати. Воно дуже легеньке. Наступне йде ось таке зелене, класне. Дуже гарне, дуже легесеньке. Далі йде ось таке платтячко. Наступне йде ось таке червоне. Розмір тут S, це також йде бренд Zara. Наступне йде ось таке платтячко. Далі йде ось таке легесеньке, таке темного кольору. Далі йде у нас чорне. Тут є така мережева на замочку ззаду. Далі йде у нас ось така чорна шкіряна спідничка. Розмір тут я не бачу. Далі йде у нас ось таке в горошок. Розмір 36. Наступне йде розмір 40. Ось таке легеньке, зручне. Далі йде ось така спідничка. Дуже класна, дуже легесенька, дуже така, як. Наступне йде ось таке біленьке, воно йде абсолютно нове. Розмір 42. Далі йде у нас ось таке платтячко. Нагадую, що ціна йде акційна 2500 гривень за 10 кг плаття. Плаття йде сорту крем. Далі йде ось таке платтячко. Наступне йде ось таке біле, легесеньке, класне. Воно ззаду ось так за цей зашнуровується. Далі йде ось таке легесеньке. Це не плаття, це йде така накидка. Дуже класна. Розмір тут не бачу я. Далі йде ось таке платтячко.
Наступне йде спідничка. Вона йде абсолютно новенька, розмір тут 40. Далі йде ось таке. Наступне йде ось таке гірчичного кольору, розмір тут 36, вона йде з пасочком. Далі йде ось таке класно XS. Наступне йде ось така спідничка, горошок, легенька. Далі йде ось таке плаття в рози, дуже гарне. Ззаду такі є ці. Далі йде ось така елючка. Наступна йде М-ка. Далі йде ось таке зебра. Це йде М-ка на ріст 170. Далі йде у нас ось таке платтячко. Наступне йде, немає розміру, не вказаний. Далі йде у нас ось таке, воно йде з розрізом, дуже класно. Нагадую, що 10 кг плаття, крем. Тут ідуть плаття плюс спіднички. Ціна акційна, ціна 2500 гривень. Плаття є дуже великий вибір, дуже різнокольорове. І остання моделька ось такого класного платтячка. Це йде XS. Для замовлення пишіть Viber або Telegram.